Короткі вау, факти в цифрах. Я впевнений, тобі точно сподобається і ти захочеш прочитати більше. Поїхали! Найкоротша війна в історії. Як ти думаєш, скільки вона тривала? 38 хвилин. І це була війна між Англією та Занзібаром. Офіційно найтривалішою війною була, яка розпочалася в 1658 році і завершилася в 1956 році. Давайте порахуємо, скільки це. Правильно, 335 років, і це була війна Нідерландів проти островів Сілі. Пізанська вежа. Всі знають Пізанську вежу, будівництво якої було розпочато в 1173 році, але через нерівномірний фундамент будівництво зупинили, що ви думаєте, на 100 років. І як ви думаєте, це врятувало ситуацію? Всі бачили Пізанську вежу. Вона досі нерівна. Найстаріший в світі діючий парламент розпочав свою роботу в 930 році. Скільки цьому років? Правильно, 1095 років. І це парламент де? В Ісландії. Піраміда Хеопса в Єгипті. Будівництво тривало близько 20 років. І на будівництві було задіяно, тільки уявіть собі, 100 тисяч робітників. Монгольська імперія в 13 столітті розширювалась з неймовірною швидкістю. Вона завойовувала території і простягалась, лише уявіть, на 22 мільйони квадратних кілометрів. Ото була імперія.